Вітаю, всіх вітаю. Дякую за запрошення, пане Олександр. Да, ми також з цього спільного меморандуму про відновлювані гази, я представляю сектор біометану, і назва у мене от «Перспективи виробництва біометану в Україні». Будь ласка, наступний слайд. Асоціація наша створена вже 9 років. В цьому році будемо 10-й ювілейний рік відзначати. 45 членів у нас в асоціації. Ну, приблизно половину гравців ринку біогазу, біометану і взагалі біоенергетики об'єднує наша асоціація. Будь ласка, далі. Значить, на цьому слайді просто кілька цифр, з якого моменту ми стартуємо. От зараз в Україні 73 біогазових установки, які виробляють біогаз і з нього виробляють електроенергію. Біометанових заводів поки нема, але активно працюють принаймні 5 проєктів, і думаю, що всі вони в цьому році вироблять і подадуть в мережу вже перший український biomethan. Наступний слайд. Ну, чому саме biomethan і чому в Україні? Тут кілька причин. Biomethan абсолютно готовий для подачі в газові мережі України, як в газорозподільні, так і в газотранспортну мережу. Сама Україна, як одна з найбільших сільськогосподарських держав Європи, ну, відповідно, має найбільший потенціал біомаси, як і для виробництва біометану. Відповідно, наш український biomethan може стати, ну, таким самим конкурентним на європейському континенті. Також важливо, що крім біометану, біогазові установки виробляють так званий дігестат, це зброджена органічна маса, яка вноситься на поля і є чудовим органічним добривом. І через це органічне добриво ми також заміщуємо мінеральні добрива і пов'язані з ними викиди парникових газів. І важливо для розвитку сектору те, що ми знаходимося поряд з таким великим континентом європейським, який поставив за мету дуже, дуже амбітну ціль досягти виробництва 35 мільярдів кубів біометана на рік в 2030 році. Зараз, для порівняння, Європа виробляє 3,5 мільярда кубів біометану. Відповідно, це понад в 10 разів менше, ніж за 10 років прогнозується зростання сектору. Відповідно, Україна може якусь суттєву частину цього ринку також закрити українським біометаном. На 2050 рік в Європі розглядаються цілі на рівні десь 120 мільярдів кубів біометану на рік в 2050 році. Наступний слайд.
Ми показували вже, може, протягом останнього року наші оцінки потенціалу виробництва біометану. Ну, вони трохи менше 10 мільярдів кубів біометану на рік, складаються от з цих компонентів, які тут приведені. Але після цього ми все-таки порівняли наші оцінки потенціалу біометану з європейськими, ну, такими країнами, як Німеччина, Франція, і виявили, що у них оцінка потенціалу біомаси, ну, практично більше 20 мільярдів кубів біометану на рік. Стали розбиратися, в чому причина. Причина дуже проста виявилася. Ми в наших оцінках не враховували потенціал так званих покривних культур. Покривні культури – це те, що можна встигнути виростити між двома основними культурами. От коли вже одна культура зібрана, нова ще не посіяна, там 3-4 місяці є, коли земля, власне, не використовується для сільськогосподарської діяльності, то за цей період можна виростити якусь зелену масу і пустити її на виробництво біометану. Це практично той самий силос кукурузи, тільки силос кукурузи є основною культурою і створює конкуренцію з продуктами харчування. А от такі покривні культури, вони не створюють конкуренцію з продуктами харчування і юридично вони відносяться до матеріалів додатку 9 директиви РЕД 2. Це матеріали, виробництво біопалив з яких йде з подвійним заліком. І відповідно там і ціна вища, і скорочення викидів суттєво вище. Тому це дуже цікаво для України. І от коли ми на 20% території України все-таки порахували, скільки можуть дати покривні культури, то це ще практично 10 мільярдів кубів. І в сумі ми от зараз показуємо наш потенціал виробництва біометану вже 21,8 мільярда кубів біометану на рік, що відповідає практично нашим сусідам Франції і Німеччині. Наступний слайд. Ну, це розподілення цього потенціалу по областях. Ви бачите, він досить нерівномірний. Лідерами у нас є Вінницька, Київська, там, Черкаська, Полтавська області. Менше всього це там Чернівецька, Івано-Франківська області. Наступний слайд. Ну, тут фактично те саме розподілення от кольорами. От області, в яких найбільш темний колір, це області з самим високим потенціалом виробництва біометану. Ну, скажімо так, центр України. От центр України самий цікавий для виробництва біометану. Тут більше всього ресурсів. Наступний слайд. Але крім ресурсів для виробництва біометану, нам ще треба ще труба, куди можна подати цей біометан. Ну, з такої інфраструктури, яка для цього підходить, це газотранспортна система. Але це 3-4 гілки, які йдуть через територію України, і, скажімо, по 15 кілометрів в кожен бік від цієї гілки ми можемо будувати біометановий завод. Ну, на більшій відстані вже не дуже цікаво, тому що виникають додаткові витрати на прокладку окремих газопроводів для приєднання до газотранспортної мережі, тому це вже не буде економічно вигідним. Відповідно, це не вся територія України може приєднатися до газотранспортної мережі. Але у нас ще є газорозподільна мережа, яка, в десяток разів більше по протяжності. І, відповідно, значно більше точок підключення є до газорозподільної мережі. Але типова проблема, з якою ми вже зіткнулися, що влітку в багатьох випадках нашої газорозподільної мережі ми не можемо подати туди весь biomethan, який можемо виробити. Ми можемо подати тільки ту кількість біометана, яка споживається саме в цей момент часу. Взимку, як правило, нема проблем. Практично до всіх мереж ми можемо подати велику кількість біометана, тому що взимку споживання природного газу зростає приблизно в 10 разів. Влітку є мережі, де під'єднано там, кілька населених пунктів, нема особливої промисловості, і ви просто не можете туди подати цей biomethan, тому що його ніхто там не споживає. А передати biomethan з розподільної мережі в газотранспортну в системі нема відповідних компресорів. Тому от зараз таке є обмеження. І от на цій карті, яку ми створили, мереж, в яких є промисловість і в яких є значне споживання природного газу влітку. І саме в цих точках найбільш цікаво приєднувати біометанові заводи, тому що там є споживач газу, в тому числі влітку. Наступний слайд. Ну, це приблизна економіка біометанових проєктів. Ну, тут показана вона на прикладі біометанового заводу, 10 мільйонів кубів біометану на рік. Такий завод коштуватиме десь 16 там, з невеликим мільйонів євро. Сировину для нього ми оцінюємо, що ми готові покупати сировину десь по 40 євро за тонну. Це може бути і силос, і солома, там, і та сама гноївка, там, ну, середня ціна така десь 40 євро за тонну. Продавати ми плануємо biomethan по ціні 900 євро за 1000 кубів. Ну, ми знаємо, що цілий рік була ціна природного газу навіть вища, ніж оця ціна, що я назвав. Зараз ціна природного газу опустилась десь до 600 євро за 1000 кубів, але за biomethan, принаймні в європейських країнах, платять більше, платять по формулі ціна природного газу плюс премія. І от ми розраховуємо, що навіть якщо ціна природного газу буде 600 євро, 300 ми розраховуємо отримати там як премію, хоча премія може бути навіть до 1000 євро за 1000 кубів. І 900 отримати для такого проєкту. Ну і бачите, внутрішня норма рентабельності 28%. Це з врахуванням витрат на підтримання кредиту, з врахуванням банківських процентів. Це вже цікаво для інвестора. Наступний слайд.
Ну, це просто показати, що законодавча база під виробництво біометану готова. Є базовий закон жовтня 2021 року, в якому визначено, що таке біометан, в якому визначено, як будуть видаватися гарантії походження під біометан, і дано завдання створити реєстр біометану. Потім в липні 2022 року була постанова Кабміна про порядок функціонування реєстру біометану. Держенергоефективність має створити такий реєстр. В першій версії такий реєстр створено, і Держенергоефективність, ну, публічно заявляє, що вона вже готова видавати гарантії походження на біометан. Тому от сподіваємося, найближчим часом ми побачити перший український біометан, який отримає гарантію походження і експортуватиме цей біометан вже в одну з європейських країн. І ми на цьому прикладі побачимо, чи насправді працюють всі механізми, які зараз на папері вже є. Наступний слайд. Дякую за увагу. І хочу ще сказати, у нас ще є одна така цікава тема для взаємодії з воднем, з водневою, Українською водневою радою, це метанація. Метанація СО2 плюс водень дає додатковий метан плюс вода. І от якраз це дуже красиве може бути поєднання, коли ми виробляємо biomethan, ми відділяємо СО2 від біогазу, і цей СО2, як правило, викидаємо. Якщо поряд буде стояти електролізер, який виробить водень, ми можемо провести цю реакцію Сабатьє між СО2 і воднем і отримати додатковий синтетичний відновлюваний метан і подати його разом з біометаном в мережу. Практично це подвоює цифри, які я називав по біометану. Тому що практично на один куб біометану, ну, ми ще один куб маємо СО2. Тому поле для роботи дуже велике. Дякую за увагу, дякую за запрошення.
Пане Георгію, дуже дякую за ваш виступ. І мені дуже приємно, що коли ми говоримо і дискутуємо, у нас є дві обов'язкові частини про те, що зроблено, і плани на майбутнє. То я впевнений, що в нашій співпраці ми зможемо досягти дуже вагомих результатів і вже дуже скоро.